Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк» місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Audi A шість C п'ять кузові, модифікація Allroad з два і сім бензиновим двигуном, додатково встановлено газ, автоматичної коробки передач та системи повного приводу Quattro. В гарному сірому кольорі, має передню лінзовану оптику, протитуманні фари. Також у нас легкосплавні диски з хорошою гумою. Придбати даний автомобіль можна у нас за ціною чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів, заявлений пробіг триста одинадцять тисяч кілометрів, є незначні дефекти по кузову. Зверху у нас є релінги, повністю затонована. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. Автомобіль підійде як для міських, так і заміських поїздок. Дуже прохідний, великий, просторий. Перейдемо до салону. Ось такий у нас чорний салон, три регулюємих підголівники. Досить великий просторий задній ряд, повний електропакет вікон, карти в гарному стані, вставки дерева. По передньому ряду також все добре. У нас двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, електроприводи дзеркал. Все в доволі непоганому стані. Дуже крутий бюджетний автомобіль. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною чотири тисячі сімсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.